Алілуя, алілуя, вітаю вас, народ Божий, возлюблений Божий. Бог любить тебе. І Біблія каже, Він ніколи не змінюється. Бог є любов. І можна по-різному це тлумачити по-своєму, розуміючи, що значить Бог є любов. Но Біблія нам чітко відкриває, що так полюбив Бог людей, що віддав Сина Свого, щоб кожен, хто повірив в Ісуса Христа, мав вічне життя. Кожен, хто вірує, що Ісус є Христос, той від Бога народжений. Вічне життя – це значить мати духовну природу, як у воскресшого Ісуса Христа. Ти є дух, ти маєш душу, ти живеш в тілі. Дух людини живе вічно, або з природою гріха, або з Божою природою, з природою воскресшого Ісуса, коли людина приймає Ісуса Христа як свого Господа. Це вічне життя, це не означає, що ця земля буде вічна, і ми будемо вічно жити на цій землі. Ні, Біблія каже, що тіла наші тліють. Алілуя, слава Богу, що ми можемо народитися згори, народитися від Бога вірою в Ісуса Христа. І коли людина народжується від Бога, то любов Божа, вона виливається Духом Святим в серце людини. Тобто духовна природа людини стає любов Божа. І Дух Святий в нас прибуває, пробуває, живе як у себе вдома, щоб вчити нас любити, щоб допомагати нам жити вірою, яка движима любов'ю. Божий від віри є тільки народженого згори. Тільки народжений згори може брати Слово Боже і сіяти його в цьому світі, щоб Слово Боже приносило плод. Вірою, яка двіжима любов'ю, яка двіжима Богом. Чому любов не терпить поразки? Тому що Бог є любов. І віра, яка двіжима любов, яка двіжима самим Богом, Духом Святим, така віра не потерпить поразки. Без любові віра може потерпіти поразку. Віра може не спрацювати як должен. Да, без любові віра може не мати такого успіху, як повинна мати. І Бог не змінюється, Бог є любов. І Він вірою сказав слово і стало так. Віра в Слово Боже висвобождається словами і вчинками. І нам потрібно рости в вірі, зростати в вірі, удосконалитись в вірі.
Тобто не віру робити досконале, а в вірі розвиватися, рости, совершенствуватися. Якщо так простіше сказати, да? Написано, що вчинками віра достигла досконалості. Тобто людина завдяки вчинкам в вірі досягла зрілості, досягла досконалості, досягла успіху. Вірою, написано, Авраам отримав Ісака воскресшим із мертвих. Тобто Авраам ще не чув ніколи і не знав, що людина може воскреснути з мертвих. Він не чув ще про таке, він не знав, що таке може бути. Но Бог сказав про його сина, що в Ісакі буде тобі потомство. І потім Бог каже, принеси його в жертву. І що Авраам сказав слугам своїм, каже, ми підемо, поклонимось Богу і повернемось. Тобто Авраам вірив, що якщо Бог мог дати йому сина, коли утроба Сарина була в умертвенні, коли його тіло вже було старе, то він зможе і воскресити його. Хоча Авраам про це не чув, щоб такий возраст народжували, щоб хтось воскресав з мертвих. Авраам цього не чув, але вірою в Боже Слово, <coughs> вибачте, він сказав, як буде. І ми сьогодні вірою, яка зміцнена любов'ю, можемо казати Слово Боже, виконувати Слово Боже і очікувати, що так воно буде, як пообіцяв Бог, як сказав Бог. Віра здійснює ім'я Ісуса. І ця віра двіжима любов'ю. Любов'ю к Богу, любов'ю к людям. І любов – це не слабкість. Любов – це не слабкість. Це не вялість така. Це не м'якість, що ти такий, що хочеш, то й роби з тобою. Ні. Любов, вона зміцнює. Любов робить нас здравомислящими, розсудливими. Любов Божа, яка є в нашому серці, любов наша до Бога, до людей, робить нас здравомислящими, розсудливими, людьми, які приймають рішення, основуючись не просто на емоціях і фактах. Но любов Божа, віра в Слово Боже робить нас людьми, які приймають рішення, основуючись на Слові Боже. Тому, хто такий Бог, хто такий Ісус Христос, що Він для нас зробив, що таке заповіт. І що може дійсно произойти, коли ми будемо вірити Слову Божому. Да, Біблія каже, є опитність віри. Коли я знаю, Знання приходить від того, що у нас щось виходить. Тобто, от я зробив це, це вийшло, і я вже знаю, як робити правильно і який буде результат. І я ще в цьому можу возростати, вдосконалюватись. З малювання картини. От я намалював і не вийшло. Тобто я розумію, так не треба робити. А потім я намалював і вийшло, вийшло. Я розумію, ага, треба отак і так. І далі з цього знання я вже можу розвиватися і малювати ще гарніше, строїти ще гарніше, краще. Коли я вже чогось досяг, у мене вийшло, і я розумію. Так і віра, опитність. Тобто я повірив Богу, я поступив по вірі, яка движима любов'ю, і вийшов результат. І далі я вже знаю, що далі буде отак от, коли я буду вірити, коли я буду вірити в любові Божій, в світі любові Божій, то буде отакий результат. Опитність. От опитності надія, це і є. Тобто очікування, ожидання. Що якщо я зроблю правильно, тобто якщо я поступлю по вірі, яка двіжима любов'ю, то буде отакий результат. Тому нам треба дійсно сьогодні поглянути на те, як ми живемо в любові. Алілуя! І коли Ісус дав нам вчення о вірі, про те Він сказав, як виконувати, висвобождати віру Божу, Він сказав, вірте в свої слова. І далі Він сказав, що коли ми стоїмо на молитві віри, коли ми молимось, ми віримо, що Бог нас чує, ми віримо, що ті слова, які ми кажемо, вони здійснюються. Коли ми стоїмо на молитві, ми віримо, що навіть якщо ми чогось ще не бачимо, ну ми вже це отримали вірою. Коли ми стоїмо на молитві, ми віримо, що навіть якщо факти кажуть про щось інше, якщо наші емоції нам кажуть про щось інше, але ми віримо в обітниці Божі. Ми очікуємо, що буде так, як ми віримо. І якщо ми дійсно уважно подивимось на те, як вчив там Ісус, ми побачимо, що Він вчив нас бути в любові. Тому що Він там сказав прощати. А прощення – це акт любові, це поступок любові. Алілуя. Нам сьогодні потрібна мудрість від Духа Святого. Що таке прощення, як прощати? Во ім'я Ісуса Христа. Амінь.